Зроблю про корови, які тут йдуть. Ага, наче до моря йдуть. Ух ти, які корови тут. Я забув, не полтавські, а якісь інші. Гарні корови, гарні. А ох, як вони біжуть, ох, бігають як швидко. Їх дороги. А, бо машини ж тут мають їздити. І вони всі такі. Ох, як вони, ох, як гарно біжить, ох, як гарно біжить. Ага, ззаду трошки машини скопилися, але вони поспішають. Хіба? Ой, пастухи які, які пастухи, які пастухи допомагають. О, оце явище, можна сказати, що я побачив. Цікаво, як вони туди йдуть до моря. Кудись там пасовище є. Там багато, багато кілометрів є, де пастися. Отакої.